Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Перший брифінг цього тижня «Голосу Америки». Виходимо в ефір зі студії у Вашингтоні. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, можете в коментарях поставити питання, і я спробую на них відповісти впродовж нашого ефіру. Звісно, говоримо сьогодні про головну тему цих вихідних, цього тижня. Це успішний контрнаступ, який здійснили Збройні сили України. Знаємо, що головнокомандувач З С У Валерій Залужний напередодні вранці повідомив, що звільнено було три тисячі квадратних кілометрів, та він заявив також про просування військ до кордону з Російською Федерацією на Харківському напрямку. Знаєте, що насправді дуже велика увага світу, світових ЗМІ, світових політиків прикута саме до цих успіхів. А ці успіхи істотно вплинули на загальну картину війни. Говориться про це в звіті Британського міністерства оборони. Також говорять в Інституті вивчення війни, дослідження війни Вашингтонському, що росіяни не змогли організовано відступити. І також говорять про те, що насправді падає не лише здатність російських військ здійснювати будь-які просування, але також і моральний дух. На цьому теж звертають увагу американські західні оглядачі. Люк Кофі, це експерт інституту Гудзона, каже про те, що це дуже важливо для того, що українські збройні сили звільнили більше території від російських військ, від російських сил, ніж росіяни змогли здобути із травня. Ці досягнення величезні, каже Люк Кофі, і він говорить також про те, що вони відбуваються у той час, коли на Заході починаються чергові дебати щодо нового траншу військової допомоги для України. Ви знаєте, що президент Байден на початку вересня звернувся до Конгресу з проханням виділити більше військової допомоги, і тому Люк Кофі, знову ж таки, експерт інституту Гудзона, вважає, що це дуже важливий здобуток в цьому контексті. Багато також коментарів ми почули від американських законодавців, зокрема Емі Клобучар, це сенаторка-демократка, вона наголосила на тому, що українці ставлять на карту все заради своєї демократії, ми підтримали їх і це має значення. Роб Портман, сенатор-республіканець, говорить про те, що з допомогою зброї, наданої США за минулі два тижні, Україна довела, на що вона здатна. Українські війська витіснили росіян і звільнили незліченну кількість невинних українських цивільних з-під гніту Кремля. Це коментар Роба Портмана, і він каже, що якщо ми дамо українцям необхідну зброю, вони зможуть виграти цю війну. Упевнений контрнаступ України показав цей факт усьому світу. Також Адам Шиф, це конгресмен-демократ, говорить про те, що перемоги України є значним прогресом у боротьбі за суверенітет і доказ того, що Войовничість Путіна не зрівняється із сильними серцями та розумом українського народу. І Адам Кінцінгер, це конгресмен-республіканець, він також звернув увагу на те, що після українського успішного контрнаступу росіяни почали обстрілювати цивільну інфраструктуру на Харківщині. Він сказав, що напад на мирне населення зі злості Росія заслуговує на все, що йде в її бік, на все. І більше про те, насправді, наскільки важливим є цей контрнаступ, чи може він бути переломним, давайте поговоримо із нашим гост, з нашою гостею сьогодні. Це Лада Рослицька, засновниця консалтингової групи з питань безпеки Black Trident, Чорний тризуб. Пані Ладо, дякую дуже, що ви приєднуєтесь до ефіру. Дуже рада вас бачити.
Дякую.
Пані Ладо, давайте поговоримо про цей контрнаступ. Ваші оцінки, наскільки він важливий і чи може це бути переломний момент у ході війни?
Всі би хотіли, щоб це було переломний момент війни. Дуже нам всім треба пильно спостерігати на дії, котрі Російська Федерація виконує в Україні і поза межами, в Європі і в Штатах. Ми можемо тішитися, це можна і треба, що звільнили людей, звільнили територію, понад три тисячі квадратних кілометрів. Але ми мусимо завжди пам'ятати, що ми не виграємо цієї війни, аж доки Росія не виходить взагалі із нашої території. І це потребує дуже щільної співпраці із нашими партнерами українськими, але також дуже конкретну співпрацю із службами всередині України.
Якщо ми говоримо про те, які меседжі надсилає цей контрнаступ західним партнерам з точки зору військової допомоги, чи вважаєте ви, що це може більш сприяти тому, що західні партнери підуть на ще більше допомоги, ще швидше її надавати, щоб дійсно це був перелом у цій війні?
Ну, <laughs> це було би класно, ми всі очікуємо перелом, бо ми всі стоїмо перед страшною зимою. І ленд-ліз дуже помало організується. Я не розмовляю зараз, що ленд-ліз, що вже постачання тягнеться, але саме е, творіння і організаційна е, частина ленд-лізу ще не чітко е, для нас, що воно буде. Рамштайн, Копенгаген групи також дуже сильно підтримують Україну, але там також е, потрібно швиденько працювати і зрозуміти, хто буде що постачати і як. Бо Росія, вона не, не наситна країна, і вони будуть нас руйнувати, як ми бачимо. Ми вже всі на цілому світі знаємо, що Майже на офіційному рівні оголосували геноцид проти України. І цей геноцид продовжується кожного дня. Це не є момент тішитися. Люди втомлені, це дуже гарний період, перелом, що так, ми е, повертаємо наші території, але в нас ще дуже багато роботи і потреб е, від міжнародних партнерів.
Якщо ми говоримо про потреби, якого озброєння українським військовим треба зараз найнагальніше? Ми раніше чули від Вашингтона, що надзвичайно важливу роль відіграє зараз, безумовно, артилерія і також боєприпаси, тому що без боєприпасів зрозуміло, що артилерія не матиме ефективності. А за вашими оцінками, що зараз найбільше потрібно і чи ті артилерійські установки, які вже були надані українськими, українськими партнерами за кордоном, чи їх достатньо?
Е, недостатньо і потрібно все від, е, навіть pick-up trucks, у нас ще бракують машини на фронті. So, починаючи з, із простих е, машин до е, лікарень, котрі можуть на передову виїжджати, до HIMARS, і там цілий ряд вже починається з танками. Ми бачимо зараз переговори знову із Німеччиною, з Німеччиною затягуються. So, потрібно е, дуже багато, і воно дуже помало тягнеться. І е, знову радіозв'язки дуже важливі. Кіберна співпраця, кіберної оборони критичної інфраструктури бракує. То коли ми розмовляємо про зброю, ми мусимо зрозуміти, що воно починається від е, найважчих. Наприклад, ми ще не маємо е, ракет, котрі можуть літати понад вісімдесят кілометрів. Ми боремося за це, і ми заслужили це. То від, від, починається від того до е, тренінгу, літаків. Ніхто <laughs> до цих пір не закрив наші неба, навіть над е, Запоріжною атомною е, енергетичною станцією. Це просто тероризм. Е, взяли під свою контроль е, третю найбільшу атомну станцію в світі і тепер будуть диктувати е, знову, як світ має реагувати до, до цієї чорної імперії. То з психологічної е, війни, з сторони інформаційних операцій, нам також треба дуже багато підтримки і координації.
Ви вже згадали, насправді, що перед Україною і перед Європою стоїть дуже важка зима, але особливо, безумовно, перед Україною. І ми бачимо вже з перших реакцій російських військ, та що російська влада тепер здійснює ще більше атак на цивільну інфраструктуру. Зокрема, вразили теплову електростанцію, енергостанцію, і це вже позначилося на роботі, на подачі електроенергії до кількох одразу великих міст. Якщо ми говоримо про ці небезпеки, які зараз, попри те, що українці здійснюють успішний контрнаступ, цивільне населення продовжує зіштовхуватися з надзвичайно потужними викликами з точки зору Росії, з точки зору вражання ними цивільної інфраструктури. Як можна цьому запобігти і чи якось можна співпрацювати з західними партнерами, щоб вони допомогли у гарантуванні і цієї безпеки?
Та ви знаєте, що наші партнери дуже спільно працюють з Україною тренувати е, наші бійці. Але дуже мало зараз вкладається підготовлювати нашого суспільства, громадянин до національного спротиву, котре є вписано у законі, котрий був прийнятий минулого року, хоча він змінюється, на жаль, і спотворюється. То тренінг нам треба мати на місцевих рівнях організаційні CIMIC, це цивільні військові тренінги, щоб люди знали, що вони мають робити. Дуже прикро, коли в Києві навіть ми чуємо три цілковито різні попити інформації, що нам робити. Мейор говорить, що вісімнадцять градусів буде і може холодніше. Ну, вибачте, я в Києві живу, і вісімнадцять градусів е, рідко буває у нормальних часах. То тренінг, підготовка абсолютно потрібно. Треба знати також, які генератори треба використовувати. Це для цивільних. І якщо люди будуть переходити на електроенергію, ми вже бачимо, що сталося від вчорашніх атаків, що це також ненадійно. Треба мати правильний підхід і тренування нашого суспільства, і правильну, розумну комунікацію з організаціями, котрі, наприклад, як Копенгагенська група, котра якраз напрямована на підтримку гуманітарних потреб цивільних людей. Коли ми будемо е, тлумачити, що наші хлопці і жінки на фронті будуть потребувати, ви можете уявити, що вони в окопах живуть. І холодно, дощі вже починають падати, такі банальні речі, як спальні мішки, котрі водостойні, дуже потрібно. Госпіталі, буде потрібно їх підтримувати, спеціально ті, котрі мобільні і можуть бути на передовій і вести наших поранених до госпіталів у, у, у тилу.
Пані Ладо, ще одне питання дуже важливе. Ви про нього вже згадали, про кібербезпеку. Ми почули в п'ятницю буквально представники української влади говорили про те, що зараз йдеться про нову хвилю кіберзагроз, що росіяни якраз перед початком зимового сезону вони будуть пробувати вражати енергетичну інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, щоб порушити життєздатність, власне, країни. Що про це відомо, до чого варто готуватися і чи можна ефективно підготуватися до кіберзагроз?
Ну, по-першому, Україні вартує співпрацювати дуже щільно і швидко із е, міжнародними партнерами, котрі також стоять е, під загрозою російських кіберних атак. І е, починаючи саме головне з критичної інфраструктури, треба швиденько попрацювати. В Штатах National Security Agency вже почали і швидко працюють над, над координацією. Але це дуже важко, якщо ви навіть подивитеся саме в Україні, існують понад одинадцять е, інститутів, котрі займаються якраз питаннями е, кіберної безпеки. Хоча в Україні був прийнятий закон минулого року, котрий дозволяє, е, трошки розширює кібербезпеку до кібероборони і кібервійськ. І Україна на, на цьому моменті є одна із ключових країн, лідерських країн, котра може разом із партнерами е, вчити, як обороняти не тільки критичну інфраструктуру е, для, на, на рівні народу, але на місцевому, на, на місцевих рівнях. Але це потребує знову тренінг, це потребує прозорість, і здоровий рівень прозорості поки що бракує.
Будемо сподіватися, що ця ситуація теж зміниться. Дуже вам дякую за це інтерв'ю, за ваш аналіз. Це була Лада Рослицька, засновниця консалтингової групи із питань безпеки Black Trident. Дякую вам дуже. Сьогодні говоримо, друзі, найбільше про, звісно, успіхи українців із контрнаступом. Я бачу, зокрема, питання на Ютубі лунало про те, чи є якась реакція. Amazing Johnny, наш глядач, пише, що кажуть сенатори та конгресмени про широкий наступ України. Якщо ви приєдналися до ефіру трошки пізніше, ніж самий початок, я розкажу про реакцію, яка була від конгресменів, від законодавців на український контрнаступ. Отже, Емі Клобучар, сенаторка-демократка, заявила, що українці ставлять на карту все заради своєї демократії. Ми підтримали їх, і це має значення. Роб Портман, це сенатор-республіканець, він сказав про те, що якщо ми дамо українцям необхідну зброю, вони зможуть виграти цю війну. Упевнений контрнаступ України показав цей факт всьому світу. Адам Шиф, це конгресмен-демократ, він говорить про те, що перемоги України є значним прогресом у боротьбі за суверенітет. Доказ того, що войовничість Путіна не зрівняється з сильними серцями та розумом українського народу. І, звісно, багато експертів та також оглядачів і, власне, законодавців американських звертають увагу на те, що Росія у відповідь на український контрнаступ почала ще інтенсивніше вражати об'єкти цивільної інфраструктури України, що є абсолютно неприпустимим. На це, зокрема, звертає увагу Адам Кінцінгер, конгресмен республіканець. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Я бачу, що на зв'язку є багато міст України, зокрема, бачу, Луганськ дивиться, вітає Кривий Ріг, також передають вітання з Великої Британії, з Мідлсборо.
Також вітають із Києва, з Первомайська Миколаївської області, зі Львова. Дякую, що дивитеся, друзі. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково обов'язково ставте їх, я спробую відповісти. І також сьогодні, якщо ми говоримо про ті коментарі, про значення контрнаступу, мої колеги також спілкувалися із іншими експертами напередодні, ще у п'ятницю. Зокрема, Катя Лісунова записала одного з експертів. Давайте послухаємо його думку про значення контрнаступу для подальшого ходу війни.
One is, I think it's obviously to signal the continuing support by the United States at this time, especially because Ukraine is undertaking a series of what appears to be increasingly large counterattacks um, against Russian forces.
По-перше, я вважаю, що візит Блінкена – це очевидно сигнал про стабільну підтримку від Сполучених Штатів у цей час, особливо враховуючи, що Україна здійснює серію масштабних контратак проти російських військ.
And I think, two, it's tied to this new package of um, security and economic assistance that's being um, put together both for Ukraine and the broader region.
І по-друге, цей візит пов'язаний також із новим пакетом безпекової та економічної допомоги для України та інших партнерів у регіоні.
This shows a couple of things to other countries. One, it shows that Ukraine remains in the fight, Ukraine putting the equipment um, that the United States and our allies have supplied to good use.
Окрім того, нинішній контрнаступ показує кілька речей іншим державам. По-перше, це свідчить про те, що Україна продовжує боротися. А також Україна добре використовує озброєння, яке надали Сполучені Штати та інші союзники.
Um, if you look at what's been taking place over the last um, several weeks ahead of these Ukrainian counterattacks, um, Ukraine has been making good use of the HIMARS system, of other long-range artillery systems that we've provided, um, and this is enabling them to make an impact and make the gains that they're making right now.
Якщо ви подивитесь на те, що відбувалось протягом останніх кількох тижнів перед початком контратаки, то Україна добре використовувала системи «Хаймарс» та інші артилерійські системи великої дальності, які ми надали. І це дає їм змогу досягти нинішніх перемог.
Отже, це був синхрон коментар одного з експертів, який коментував не лише український контрнаступ, але безпосередньо візит Ентоні Блінкена, який припав на кінець минулого тижня, який теж символізував непорушну підтримку України, яка зараз переходить від лише захисту до активного контрнаступу і відвоювання своїх територій. Друзі, якщо ми говоримо також про підтримку не лише на рівні політиків, але підтримку від простих громадян, то насправді у Сполучених Штатах вона не вщухає. У Вашингтоні можна побачити все ще українські прапори на будинках на кожній вулиці, фактично, яка тут є у Вашингтоні. Також навіть американські фермери, які не мають жодного стосунку до України, які не знають нікого з українським корінням, вони теж допомагають своїм шляхом українцям. Зокрема, наші колеги зняли історію про фермерів в штаті Нью-Йорк, які вирішили продемонструвати свою підтримку і візуально, і, власне, допомогою українцям фінансово. Давайте подивимося, що саме вони зробили і як це працює. Зараз у нас немає цієї історії, на жаль, буде трошки пізніше. Я хочу вам нагадати, що якщо ви не бачили цю історію в нашому ефірі, то можете її переглянути на сторінці «Голосу Америки Українською» в Ютубі, на Фейсбуці або також на нашому вебсайті. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Якщо у вас є якісь коментарі, то обов'язково, обов'язково їх ставте.
Сьогодні, здебільшого, ми говоримо про успішний контрнаступ Збройних сил України, який за останні кілька днів, за минулий тиждень, показало насправді, що українці дуже ефективно і швидко можуть відвоювати свою територію із західною допомогою. Зокрема, звертають увагу на швидкі успіхи України і в Британському міністерстві оборони, але також західні ЗМІ. Отже, в Міністерстві оборони в понеділок в їхньому звіті йдеться, в Британському міністерстві оборони в понеділок в їхньому звіті йдеться про те, що швидкі успіхи України істотно вплинули на загальну картину війни, а і так невелика довіра війська до російського верховного командування, ймовірно, ще погіршилася. Також в аналітики Інституту вивчення війни Вашингтонського говорять про те, що росіяни не змогли організовано відступити. І також говорять про те, що російські війська, ймовірно, виходили з регіону з великим поспіхом. ЗМІ на Заході називають український наступ блискавичним і найбільшою перемогою українських сил з часу битви під Києвом. Колишній командувач сил США в Європі Бен Годжес, експерт, з яким ми часто спілкуємося, говорить про те, що він висловлює захоплення дисципліною і дотриманням операційної безпеки з боку українських військових. Він говорить про те, що ми знаємо більше про те, що робили росіяни, ніж що робили українці. А вони змогли переправити кілька тисяч людей і сотні броньованих машин на північ. Росіяни цього так і не помітили. Також британське міністерство оборони вказує, що окрім значних територіальних здобутків, він деморалізує російські сили, і це також, безумовно, дуже важливо. Друзі, якщо у вас ще якісь є запитання, то обов'язково ставте їх в ефірі. Я бачу, що приєднується багато до нас глядачів, і ми маємо також сюжет, про який я раніше говорила, про те, як прості американці підтримують Україну, хто як може. Ця історія про фермерів у Нью-Йорку, які виклали величезний лабіринт із кукурудзи із закликом, що ми стоїмо разом з Україною. Як це працює на допомогу Україні? Давайте подивимося історію наших кореспондентів.
Типове американське село. Ферма знаходиться за дві години їзди від Нью-Йорка. Володіє нею сім'я Келдерів, батько Кріс та його син Джон. двісті років Келдери з покоління до покоління розводили тут кроликів, курей, корів, садили фрукти та овочі. Продавали свою городину та живність місцевим. У лютому ж цього року Келдери побачили у телевізорі кадри з Європи, як у двадцять першому столітті одна країна напала на іншу. І на полі ферми з'явився видний здалеку український прапор.
Хтось із членів вашої родини українець чи росіянин, чи хтось із тієї частини світу?
No, no. What I've been told is Dutch, German, English,
Ні, ні. Наскільки я знаю, коріння нашої родини голландське, німецьке, англійське і французьке.
um, and like I said, most of the family go back.
А з боку моєї дружини є бельгійці та ірландці.
On my wife's side, there's Belgian, And Irish.
Тобто теж зовсім не українці.
Ні, зовсім ні.
А ви коли-небудь бували в Україні?
I have not, no.
Ні, ніколи не був. Я взагалі не виїжджав нікуди далі нашого ставка.
А ви знаєте, де вона?
Yeah, I do. Yeah.
Так, звичайно, дуже добре знаю, де вона знаходиться. Я просто зрозумів, що це серйозна історія відбувається. Розумієте, я знаю одне: люди не повинні страждати. Важко спостерігати за цим. Коли бачиш кадри страждаючого цивільного населення, то навіть не віриться. Це ніби ми повернулися в минуле.
World War One and World War Two started
Перша та Друга світова війни розпочалися з одного пострілу. Звичайно, ця аналогія усім спадала на думку.
across everybody's mind.
На початку весни келдери розробляли план дій. Вони відкриють лабіринт у кукурудзяному полі. Такий атракціон дуже поширений на американських фермах. Але основою цього лабіринту стане потужний гуманітарний меседж. Напис «We stand with Ukraine» – «Ми разом із Україною».
I'm not a geopolitical expert, so I, I profess to understand everything, but um, I can't understand why.
Я не експерт у геополітиці, тож я б не став стверджувати, що все розумію. Але я не розумію, чому одні люди хочуть так погано поводитися з іншими людьми та влаштовують війни.
We really wanted it to mean something to some
Ми дуже хотіли надати якусь підтримку українцям. І ось на початку березня ми запланували цей напис у полі, а лабіринт із кукурудзи відростає лише до серпня. Ми, звичайно, не були впевнені, що до початку осені наша ідея усе ще буде актуальною. Це був певний ризик, але ми припускали, що люди досі страждатимуть від цієї війни.
from, from the, the war.
Келдери переживали, що ідея зірветься – посуха, повінь, не зійде кукурудза, тисячі природних причин. Але коли з висоти пташиного польоту вже нарешті можна було прочитати послання, викладене в кукурудзяному полі, вони розмістили на своїй скромній сторінці у Фейсбуці оголошення про відкриття лабіринту. Новина миттєво вийшла за межі села і стала вірусною. На подив келдерів, які не звикли до публічності. Українці, яких чимало у сусідніх селах та містечках, які роками приїжджають за овочами на ферму, вперше починають цікавитися. А хто ж ці небайдужі селяни?
Честно говоря, я когда сюда подъехала, увидела, что висит украинский флаг, и там какие-то надписи, я была а, вот почти на девяносто пять процентов уверена, что люди, которые это все делают, я так думаю, наверное, украинцы, или у них родственники с Украины, или, может быть, каким-то образом это выходцы из Украины бывшие.
Я була майже на дев'яносто п'ять відсотків впевнена, що люди, які це все роблять, я так думаю, напевно, українці, або мають родичів з України, або, можливо, якимось чином це були вихідці з України колишні. Але ось зараз, я коли більше дізналася про те, що це абсолютно американська родина і у них немає жодного коріння українського, я, чесно кажучи, настільки вражена, аж до сліз.
Но вот сейчас я когда больше узнала о, о том, что это абсолютно американская семья, и у них нет никаких корней украинских, я, честно говоря, настолько поражена аж до слез.
When I first got the text message,
Коли я побачила це все на власні очі, я подумала: боже мій, я почала розповідати всім навколо. Я написала про це своїй сестрі в Україні. Дивись, дивись, вони підтримують нас. Вона була теж така вдячна. І мені, звичайно, дуже цікаво, як вони це зробили технічно, як вони створили це речення. Це ж приголомшливо.
it's It's amazing.
Джон Келдер розповідає, що спочатку вони найняли компанію дизайнерів, яка спроєктувала, як виглядатиме лабіринт і в яких напрямках треба садити кукурудзу. А потім, коли стебла зійшли, вони тиждень прополювали доріжки зі слів по заготовленому трафарету. двісті п'ятдесят соток, мільйон стебел вручну. Лабіринт величезний. Подорож у пошуках виходу займає тридцять п'ять хвилин.
Ви впевнені, що ми обрали правильний шлях?
Сто відсотків. Я знаю, в якому напрямку буде вихід.
Свій особистий маленький вихід із лабіринту трагедії келдери визначили гаслом – перетворити кукурудзу на бронежилети й ліки. Усі кошти, залишені відвідувачами кукурудзяного поля, сім'я передасть Фонду гуманітарної допомоги Україні.
Для нас це важливе почуття, що ми можемо допомогти людям усіма можливими способами. Ми можемо показати тим, кому сьогодні погано, що наш кукурудзяний лабіринт – це не просто поле, яке ми могли би вирізати випадковим чином, а що у ньому є сенс. І сенс цей у тому, що ми разом із Україною.
Анна Нельсон, Володимир Бадиков, Олена Матусовська, Дмитро Вершин, Вікторія Бабінська. Голос Америки.
Така історія про американських фермерів, які вирішили долучитися до підтримки України, і вони допомагають Україні не лише символічно, але також і пожертвами на допомогу українським військовим та цивільним. Друзі, якщо вас цікавить ця історія, можете також її подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. Я бачу, що багато людей доєдналися до ефіру. Дякую що за вашу увагу. Бачу, що на зв'язку є Тернопіль, також вітають із Києва, із Вінниці, із Філадельфії, на зв'язку Львів, Париж, також Київ, Шарлотт, Північна Кароліна, Вінниця вітає, також пишуть зі Львова, Мала Лука, також є Німеччина, Запоріжжя, Варшава, Львівська область, Київ. І, зокрема, питають про програму «Ленд-Ліз», чому вона не працює досі. Та, що ми чуємо від американських посадовців, але також від представників українського посольства, це та, що програма «Ленд-Ліз» зараз ще не запрацювала, адже досі є кошти, які були виділені попередньо Конгресом на допомогу Україні, зокрема військову допомогу. Це були сорок мільярдів, половина приблизно з яких мала йти на військову допомогу Україні, а також Східній Європі. І ще з цих грошей ще не вичерпалися повністю цей запас коштів, і з них виділяють Україні транш за траншем. Ви знаєте, що приблизно кожні два тижні відбувається нове оголошення військової допомоги. Також президент Байден, як ви знаєте, запросив у Конгрес ще додаткові понад одинадцять мільярдів теж на військову допомогу Україні. І говорять, зокрема, в посольстві українському, що після того, як вичерпаються ці кошти, тоді має запрацювати програма Ленд-Лізу, тому що, знову ж таки, Ленд-Ліз – це зброя, яка надається в позику чи оренду українцям.
за яку доведеться або віддавати кошти, або повертати, власне, саме озброєння, саме устаткування. Друзі, дякую вам дуже за увагу. Якщо у вас є ще якісь питання, лишаються якісь коментарі чи пропозиції, пишіть в коментарях в наступних програмах «Голосу Америки». Спробую відповісти на ваші питання. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра. Сьогодні ж дивіться час тайм о двадцять другій. Па-па.
Мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.